Вітаю! Hvoya – житловий комплекс в самому центрі Пуща-Водиця. Житловий комплекс розташований на першій лінії Блакитного озера поруч з відомим парком Пуща-Водиця. Будинок має всього чотири поверхи. Кожна із ста сімдесяти трьох квартир має вільне планування, яке не повторюється. На закритому подвір'ї буде облаштовано комфортну зону для відпочинку всієї родини, сучасний дитячий майданчик, спортивну зону та комфортний relax-простір. Сім'ї із дітьми оцінять близьке розташування дитячого садочку, школи та художньої школи, в пішій доступності відділення нової пошти і кондитерська. Також поруч з комплексом неймовірної краси парк Пуща-Водиця з каскадом озер, великі зелені зони, пляж Пуща-Водиця та пляжно-розважальний комплекс Пуща Пікнік. В будинку будуть влаштовані преміальні безшумні ліфти компанії Schindler. Вікна алюмінієві, двохкамерні, які гармонійно доповнять фасад будинку та захистять від шуму та тепловтрат. Для автовласників передбачений комфортний підземний паркінг з зарядкою для електромобілів. Hvoya в самому серці Пущі Водиці.